Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни!
І ми, ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою почитаємо вам грузинську народну казочку, яка називається «Веселий чоботар». Отож, малята, слухайте. В одній країні жив багатий цар. І мав він все, і владу, і гроші, і слух. Але не вмів радіти життю і дуже ненавидів веселих людей.
Одного разу він переодягнувся у бідного чоловіка, щоб подивитись, як живуть прості люди.
Проходячи вулицею, малята, він почув веселий сміх із бідної хатинки і зайшов туди. Там його відразу запросили до столу і почали частувати. А він тоді і питає: слухайте, всі сумують, плачуть, а у вас тут сміх.
Та наш цар бодай пропав, сказав веселий хазяїн, такий злий, жорстокий, знущається з людей, не дає їм спокійно жити.
А як тобі вдається бути таким веселим? Спитав переодягнений цар у чоботаря.
А що мені? Я простий чоботар, комусь взуття відремонтую, комусь нове пошию. Ось в мене і дзеленчать в кишені кілька монет. <laughs> І є за що купити харчів і вина. Тоді є привід і повеселитись.
Послухав, малята, цар чоботаря і пішов до себе у палац. А на другий день видав указ, що ніхто в цей день не сміє працювати. Хто ослухається царя, тому відітнуть голову.
Увечері цар знову переодягнувся і пішов містом. Куди не зайде, скрізь плач і сум.
Тут, малята, цар знову зайшов до хатини чоботаря. Там його прийняли як старого приятеля, посадили за стіл і знову почали частувати. А цар здивувався і питає чоботаря: ти що, ослухався наказу царського і цілий день працював, звідки в тебе гроші на вино?
А бодай наш цар закляк, як я міг порушити його закон? За мною стежили його слуги.
Невже ти вкрав гроші?
Боже борони! Я вийшов на вулицю, одній людині допоміг дрова нарубати, іншому води принести, так і заробив собі кілька грошенят.
Розлючений цар пішов до себе у палац і наказав привести чоботаря.
Чоботаря привели до царя. Проте чоловік не впізнав у багатому цареві бідного подорожнього.
Сьогодні, каже цар, ти будеш охороняти мої палати. Тобі дадуть меча, і ти маєш тут стояти на варті цілий день.
Чоботар взяв меча і цілий день простояв на варті.
Ввечері, малята, переодягнений цар знову навідався до хатинки чоботаря і був здивований, там знову сміялися. Тоді він спитав у чоботаря: розкажи, як пройшов твій день?
А бодай наш цар закляк, довелося мені цілий день охороняти його палати.
А як же ж ти заробив гроші? Спитав переодягнений цар.
А я продав меча, якого мені видали.
Але ж тобі завтра необхідно знову охороняти царські палати.
Ха, а я вистругав меча з дерева. Я його покладу в, в піхви, і ніхто й не здогадається.
Наступного ранку, малята, коли чоботар прийшов у палати, цар звелів його привести до себе.
Чоботар прийшов, а збоку в нього теліпався дерев'яний меч у залізних піхвах.
Ця людина скоїла злочин, крадіжку, необхідно зараз же відтяти йому голову. Доставай меча, почав кричати цар, рубай голову.
Ой, не хочу я брати гріха, каже вартовий, а якщо він невинний?
Рубай, каже цар.
О, Господи, промовив чоботар, зглянься на нас, бідних, якщо ця людина невинна, зроби чудо, перетвори залізо на дерево. З цими словами він вихопив меча, і всі побачили, що той дерев'яний.
Цар малята голосно розсміявся.
А чоботар закляк на місці, він впізнав бідного подорожуючого.
Цар малята пробачив чоботаря за його кмітливість та винахідливість і, звичайно, відпустив нашого чоботаря, ще й грошей дав на дорогу.
Так розум і весела вдача врятували чоботаря.
Ось така, малята, цікава казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші малюнки ми обов'язково покажемо під час наших ефірів. А той малята, хто потрапить до нас в студію, ще що Оленко отримає?
Отримає призик від нашої передачі. Це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.